Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми завтра продовжуємо наші онлайн-уроки. І зараз у нас з вами урок української мови. Тема уроку «Спостерігаю за чергуванням голосних звуків під час відмінювання іменників». Наша мова дуже гарна, як веселка, різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням голосних звуків під час відмінювання іменників. Відправимося у віртуальну подорож до Італії. Запишіть, будь ласка, сімнадцяте листопада. Класна робота. Так, молодці. Отже, йдемо з вами далі. Розгадайте ребус, щоб дізнатися, якою країною подорожувала читалочка. Так. Отже, читалочка подорожувала Італію. Таксі прибирали ксі та, і та, Лілія забрали Лілія. Італія. Читалочка подорожувала Італією. Де у нас тут іменники? Читалочка Італія. Це власні чи загальні? Власні. Прочитаємо з вами текст, який підкаже, коли ж читалочка подорожувала у Італію. Придумаємо йому заголовок. Листопад – останній місяць осені. Чомусь він похмурий, сумний. Може, й того, що й робити в цю пору року нічого. Блукав він без радості, бадьорості полями, луками, аж поки не дійде до лісу. Отже, якому місяці? Листопаді. Відповідно, ми можемо назвати. Так, нам потрібно виписати в колонку виділені в тексті слова про іменники і поставити їх в початковій формі. Осені – осінь, року – рік, радості – радість, бадьорості – бадьорість. Запишемо вправа три, пишемо осені тире осінь, року тире рік. Радості, радість, бадьорості, бадьорість.
В деяких іменниках жіночого і чоловічого роду, які в початковій формі мають нульове закінчення, при відмінюванні відбувається чергування звуків І з О або Е. Наприклад, кінь, але немає коня, повінь, повені. Так, Італія розташована на півострові, який має форму жіночого чобітка. До складу Італії входить також кілька островів. Найбільше серед них Сицилія і Сардинія. Отже, на півночі, на півночі країни розташовані гори Альпи. Найвища їх вершина – гора Монблан. Вона вкрита вічними снігами, багато країн можуть позаздрити красі й привабливості Італії. Отже, запишемо з вами вправа чотири. Позначимо. Так, і з вами спишемо це повідомлення та підкреслимо іменники, позначивши відмінок кожного. Італія, Італія розташована на півострові, який має форму жіночого чобітка. Італія. Півострові, форму чобітка. Далі, до складу Італії входить також кілька островів. Італь... Складу Італії островів. Найбільше серед них Сицилія, Сардинія. Сицилія і Сардинія. На півночі країни розташовані гори Альпи. Півночі країни гори Альпи. Найвища їх вершина – гора Монблан. Вершина – гора Монблан. Вона вкрита вічними снігами. Снігами. Багато країн можуть позаздрити красі і привабливості Італії. Країн, красі, привабливості Італії. Тепер позначимо: Італія називний, на півострові місцевий, форму знахідний, чобітка родовий, до складу родовий, Італія родовий, кілька островів чого родовий, Сицилія і Сардинія – це називні, на півночі це місцевий, кого чого країни родовий, гори Альпи називний, їх вершина називний, гора Монблан теж називний відмінок. Вічними снігами, ким чим орудний відмінок. Багато країн, багато чого родовий. Красі, позрасту чому давальний, її привабливості теж давальний, чого Італія. Отже, записали, будь ласка, вправа чотири.
Пишемо: Італія розташована на півострові, який має форму жіночого чобітка. До складу Італії входить також кілька островів. Найбільші серед них Сицилія і Сардинія. Так, далі на півночі країни розташовані гори Альпи. Найвища їх вершина гора Монблан. Вона вкрита вічними снігами. Далі багато країн Можуть позаздрити красі й привабливості Італії. Так, і тепер позначте, будь ласка, всі підкресліть іменники та позначте відмінок. Розглянемо рекламний плакат. Італія запрошує полюбуватися творами мистецтва, побачити стародавні споруди, скуштувати італійської піци, кави, спагеті, відпочити на теплому узбережжі. Отже, домашнім завданням буде вправа сьома, сторінка п'ятдесят друга. Спишіть речення, розкривши дужки, підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються. Вибери з рамочок тлумачення виділеного слова та запишіть його в зошит. Певно, ви з цим завданням впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!